Туристки, туристки! Снігурочки, заходьте. Снігурочки, контроль. <laughs> Так, американка, да? Хто з вас американка?
Я.
Доброго дня. Снігурочки, доброго дня. Доброго дня. З Новим роком, з новим щастям. Вибачайте, що трошки довго ждали. Нічого.
Якраз на такому місці.
Такі файні баришні.
Що ви, серйозно?
Та ти що, та вони сталися в Мілані, яка вам Америка? Куди? Таких панів ми не відпускаємо до Америки.
Ви знаєте, а мене ніхто не хоче звідси відпускати.
Ну, звісно. Але бачите, що я замітив? Молодець, вже знаєш, треба тако носити.
Отак.
Бо тут.
А я спеціально так нині так сидив, бабиць сидився, що
Правильно, правильно. То тут. Так, хто не знає, ми зараз в Мілані, Централі. Жіночка, завтра в консульство американське треба. Да, буде історія вам на пам'ять. А ви родом звідки, дівчата? Каже, я не фі. Файна, файна пані ззаді.
З України.
З України, да. З блогером що зробиш, зустрічатися? Що, що? Та ми ж розкажемо, покажемо. Що, друзі, кого треба зустріти на вокзалі, кажіть. Якщо не любите зніматися, нічого страшного, нам кажіть. Не любите, так? Да? Добре.